Ніша криптовалюти. Скільки ви зробили за період майстер-групи оплати кожного дня?
За період навчання триста дев'яносто п'ять тисяч гривень чистого заробітку.
Ага.
Ми е, до вас тестували дуже багато різних способів. Для нас стала різниця, що ми отримали одну єдину пошагову стратегію, що робити, і ми вже не думали, а може це протестувати, а може це протестувати. Ходіть на програму е, е, і навчіться заробляти самостійно без продюсера. Тоді з продюсером буде кращий результат.
Всіх вітаю, ви на каналі Андрія Чепіка. І зараз у мене в гостях Дмитро Созонюк, людина-продюсер, людина, яка втілює методології, щоб експерти розвивалися, щоб заробляли і безпосередньо а, втілює все в життя, а, увесь процес маркетингу, продажі. І безпосередньо це дуже приємно сьогодні, що ми з тобою вийшли на зв'язок, да, і записуємо такий кейс. А, я розумію, що а, ти не маєш права, і ми з тобою говорили на цю тему, а, казати про сам проект, тому що у тебе підписаний ен ді ей. А, а тему ми можемо назвати?
Так, так, це тема е, ніші криптовалюти.
Ніша криптовалюти. Скільки ви зробили за період майстер-групи оплати кожного дня?
За період навчання триста дев'яносто п'ять тисяч гривень чистого заробітку.
Ага. Це чистими.
Чистими, тому що у нас було...
Тобто чистими, окей. А, скажи мені, будь ласка, чому саме а, ти вирішив в своєму житті займатися продюсуванням?
А, я почав займатися інфобізнесом ще в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому року, році і просто попав, коли ще був студент, на один тренінг, на одного спікера, і він проводив тренінги по самодисципліні. Мене це так захопило, що я після цього от весь час постійно в інфобізі.
Ага, окей. А, скажи, з якими труднощами ти стикаєшся, коли от працюєш з експертами? Це ж нелегко працювати з експертами.
Так, так. А в залежності від скільки вони заробляють зараз, тому що якщо експерт зараз заробляє десь дві тисячі, то дуже, чи, чи там тисяча, дві тисячі в місяць, то а, дуже часто питання навіть не в воронках, не, навіть не в тому, як він продає, а в тому, як а, а, він записує відео, як він спілкується в переписках, як він виглядає. Тобто ще дуже нюанси. Якщо спікери вже більш заробляють більше, то там вже питання, як вони можуть будувати команду, щоб команда не вигорала, як вони витримують стрес, тому що це, ну, інфобізнес – це такий момент, один, одне звено полетіло, все, все впало, <laughs> і треба тримати повністю все.
Тому а, а, і, і важливо теж мати правильні воронки, тому що якщо експерт, експерт класний, продавати вміє, але воронка не робоча, то ну, це, це дуже боляче дивитися на...
Зрозумів.
Да.
Зрозумів. А скажи, а, ну, воронки — це важливо, звичайно, це в сукупності має все бути, і продажі, і воронки. А, скажи, а ось коли ви зайшли до нас, да, модель саме діагностик, ви ж продавали через консультації, в чому різниця для вас стала?
А ми е, до вас тестували дуже багато різних способів. І, і, і клуб, і, і коучинг, і, і те, і те, і ця ніша, інша ніша. І е, для нас стала різниця, що ми отримали одну єдину пошагову стратегію, що робити, і ми вже не думали, а може це протестувати, а може це протестувати. І модель діагностики – це те, саме твоя, це те, що я ну, ніде не бачив, як вона продається, через е, які інструменти вона продається, через Excel-карту, через, ну, тобто, це, ну, я такого ще не бачив. І воно настільки нас здрайвило під час продажі, що ми вирішили сто відсотків її внедряти.
Угу. Тобто ви е, вирішили це втілити. Що для вас було стопором, а чи його не було, коли ви зайшли на навчання, саме тому що у нас є чітка система, структура. А чи були у вас труднощі з втіленням це в життя?
А ми зайшли, труднощів так, так не було, просто треба було, ну, просто було багато роботи, яке потрібно робити, але це класно. А, єдине, що ми зайшли з проекту ай ті, тому що ми думали, що у нас е, е, тема ай ті, навчання ай ті-спеціалістів буде краще просуватися. Але потім ми е, повернулися назад і зробили заново все по, по ніші криптовалюті і е, отримали результат.
Угу. А, ти самостійно також проводив діагностики?
А, ні, я не проводив діагностики. Спікер, всі діагностики закривав спікер повноцінно. Він дуже класно вміє продавати, і це дуже класний а, був буст, що спікер вміє продавати. Від, від продажів нікуди.
Е, у мене є таке стандартне запитання, задаю постійно. А, що саме в майстер-групі не сподобалось?
А, нема нічого такого. Ну, реально все сподобалося, реально все працює. Е, не сподобалося, що дуже багато ще воронок, яких треба ще дороблювати. <laughs> Але це, ну, це, це, ну, це навпаки класно, що дуже ще багато нам ще півроку це все внедряти.
Тобто е, є ще потенціал, куди рости, правильно?
Так, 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 так.
Окей.
Це супер.
Е, скажи мені, будь ласка, а які взагалі на сьогоднішній день е, ти вважаєш е, цікаві прибуткові ніші є для інфобізу?
А, тема грошей, тільки не самореалізація, а конкретно вчити грошей лю- лю- людей заробляти. А, тема стосунків для жінок, а, т- е, я- як, е, з- з- причому як знайти е, десь в три рази більше, е, м, м, три рази, десь в три рази легше робити, ніж як ем, розвинути су- е, існуючі стосунки, як знайти чоловіка. А тема ем, ем, ці, ці, ці дві, е, ці, ці дві е, такі, ну, ще ще є тема здоров'я, тема а, краси а, і а, популярність, е, це теж така.
Тобто особистий блог, да, тобто.
Да, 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 да.
Угу. Е, скажи, будь ласка, яку ти бачиш, е, зараз дуже часто люди там штучний інтелект, штучний інтелект, які ти бачиш е, дієві класні інструменти е, для експертів, е, приміняючи штучний інтелект?
Угу. А, я зараз використовую простий чат джі пі ті, мені його вистачає. Е, я пробував е, робити, щоб він мені і сайт робив через різні платформи, але поки що воно недостатньо. о, Ну, я думаю, що це, це питання пару місяців, коли просто е, всю, всю базу даних е, буде з різними е, чатами, і вони будуть будувати е, сайти і все, і все, все, все робити. Е, на, на старті чата джі пі ті повністю достатньо, якщо його дава- якщо його навчити своєму проекту, він може генерувати повністю всі текста. Тобто я б не бігав за різними е, інструментами, а повноцінно використовував чат джі пі ті як для базу для цього.
Як помічника, але дуже важливий момент, щоб завжди його перевіряти, дивитися, що саме він написав, що він сказав.
Картинки. Так, так, так. І
А, окей. Добре, а тоді що більше всього сподобалося на програмі, програмі оплати кожного дня?
а, спілкування з тобою, з наставником, тому що я як, як, вважаю, що найбільше росту у людей тоді, коли вони будують, будують емоційні стосунки е, з тим, хто має результат. Тому що тоді е, отри- є віра і, і сила робити ті речі, які е, р- робити всі воронки і так далі. Тому що в YouTube все є, але щоб це зробити і щоб мати правильний фідбек, оце дуже цінно мати час, вчасний фідбек тоді, коли воно потрібно.
Угу. А, ти активно участвуєш в разні, різних трансформаційних там і фільмах, і двіжухах. Скажи мені, будь ласка, на що воно тобі, що воно тобі дає?
А, по-перше, дякую, що ти після навчання ще проводиш такі додаткові е, е, речі. Це постійно тримає в тонусі, тому що е, коли погружаєшся в рутину, ти там все. А тут, коли приходиш на фільм або на, на інший зідзвон з тобою, то знову ем, отримаєш багато натхнення і саме і, і, і віри додаткової в те, що треба це, що, що треба робити. А ти, те, як ти розбираєш фільми, це просто покрокові інструменти, як треба діяти в різних ситуаціях, де мене ще не було. І, як, і, тобто це і вже я зараз їх використовую.
Угу. Який більше всього сподобався фільм?
Джентльмени. Я так хотів, щоб ви його розібрали. Е, я його подивився, що коли ти перший раз порекомендував, а потім ще з тобою подивився. Оце супер.
Я дуже вдячний тобі за довіру, за довіру, що безпосередньо е- довірились нам, нашій методології, і дійсно бажаю тобі самого найкращого. Ось, е, завжди, якщо е, от ви навіть дивитеся цей, е, це відео, да, і у вас е, є питання, або, можливо, ви хочете, щоб у вас з'явився людина-продюсер, то ми залишимо контакти Діми, ви можете е, поспілкуватися. Якщо у вас буде цей фрейм, е, тоді дійсно вам буде про що поспілкуватися, да? Ось, і дійсно вже подивитися, що робити далі. Але пам'ятайте, ви також маєте бути сильними, тому що, ну, погодься, що людина, яка просто сидить і думає, зараз прийде продюсер, зараз він мені все вирішить, а сама людина не сильна, ну, тоді не дуже цікаво. Щось, це як прийти в гості, я сьогодні про це думав. Це як, по суті, прийти в гості на день народження, да, ти приходиш і тобі кажуть, давай ще почисть картоплю, давай ще... Ну, одна справа це коли виїхали на природу, там всі задіяні, да?
Угу.
А тут ти чітко розумієш, що в тебе є продукт, да? Ви маєте бути сильними. Так що ось так. Дякую тобі.
Да, а можна ще коментар з приводу цього продюсерства, що це, я вважаю, що я як продюсер вважаю, що для спікера небезпечно на старті шукати продюсера, що він має вийти десь на, на дві, три, чотири тисячі в місяць самостійно, як вміти повністю продавати, робити базовий маркетинг.
Да.
Тому що продюсер може прийти, вибудувати, вибудувати, потім він піде, а ви не зможете повторяти. Тому, тому а, Сходіть на програму е, е, і навчіться заробляти самостійно без продюсера. Тоді з продюсером буде кращий результат.
Да, просто ви зрозумієте структуру, як це треба робити, а потім вже самі вирішуєте, чи потрібен вам продюсер, чи не потрібен, да? Але зрозуміло, що все об'ять не виходить. Я дуже багато знаю людей, які ем, все одно приходять до того, що вони в парі з кимось працюють. Да?
Так, так.
Ось. І тут важливо знайти цей фрейм, цей е, контакт. Ось. Так що всім вдячний, вдячний за перегляд цього відео. Е, Контакти Діми ми залишимо нижче. Всім пока.
Дякую.